Сьогодні відповідаю на питання, чи може скандинавська ходьба допомагати при головних болях і мігрені. Знаю, що на сьогодні це дуже поширена проблема, і багато з нас із-за стресів, із-за великого напруження, а в цілому має головні болі. Тут хочу вам запропонувати спробувати скандинавську ходьбу як такий помірний і комфортний вид тренування. Чому? Тому що завдяки скандинавській ходьбі ми можемо опрацювати наші м'язи, збільшити кровообіг і покращити працю наших судин, що буде впливати на покращення кровообігу і на зменшення больових симптомів при болі голови. Немало важливий фактор, що це зниження стресу, перезавантаження, тобто ми можемо діяти на гормональному рівні і покращувати свій фізичний стан. Тому регулярні, помірні тренування на свіжому повітрі будуть допомагати вас розвантажувати, покращувати ваш стан. Спробуйте, і вам обов'язково сподобається.